Отже, друзі, у матчі Барселона Бетіс на воротах стояв Іньякі Пеня. Пау Кубарсі зайняв місце Мартінеса через його травму, а Араухо справа відіграв чудовий матч у захисті. Жуль Кунде правий захисник, хоча грав як фальшивий фулбек, про що розповімо пізніше. Жерар Мартін на лівому фланзі замінив Олександра Бальде. І ось тут, друзі, починаються новинки. Педрі як опорник, але цього разу його партнером у подвійному півзахисті був Френкі де Йонг, а не Марк Касадо. На позиції півзахисника вже закріпився Гаві. Ліворуч грав Рафіня, про якого ми зараз детально поговоримо. Праворуч, звичайно, Месі, тобто Ламін Ямаль, а як форвард цього разу не грав Левандовський, але Хансі Флік використав його роль фальшивої дев'ятки, поставивши Дані Ольмо. На цьому етапі дуже важливо, щоб ви звернули увагу на це. Як бачимо, м'яч у руках Френкі де Йонга, точніше в ногах. Гаві вже на правій внутрішній смузі, готовий стартувати. Те саме робив і Рафіня, але ми бачимо самотнім де Йонга і Педрі. Тут немає Роберта Левандовського, який раніше часто займав ці позиції, але є гравець, який спустився на цю позицію. Це Дані Ольмо, і сьогодні він гратиме роль фальшивої дев'ятки. У наступному епізоді, коли Де Йонг пасує на Педрі, Рафіня вже між центром і флангом створює тиск на оборону. У цьому відео ми поговоримо про важливість позицій між центром та флангом. Жерар Мартін створює ширину. Праворуч те саме робить Ямаль. Так, захист Бетіса починає напрягатися. Якщо фланг зупиняє Міджу, відкривається зона для Гаві, те саме відбувається зліва. Якщо правий бік Бетіса займає цю зону, Рафіня матиме внутрішній простір. Педрі привертає увагу півзахисту, створюючи вільний простір. Рафіня відволікає захист, і ніхто з Бетіса не може зайняти цю зону. Тому Дані Ольмо вирішує зайняти цей незахищений простір між лініями. Коли Педрі вдається розвернутися, Дані Ольмо рветься у вільний простір. Коли м'яч у Дані Ольмо, ми бачимо, як латераль діє з Рафінією. У центрального захисника виникають сумніви, він вагається, пресингувати Ольмо чи лишити простір Рафіні. Головна дилема, коли суперник грає з фальшивою дев'яткою. Тим часом Жерар Мартін починає забіг з лівого флангу. Дані Ольмо, знаючи це, віддає Жерару Мартіну. На правому фланзі вже готовий Ямаль.
Але головне питання, яке ми маємо поставити, друзі, як Барселона, використовуючи фальшиву дев'ятку, змогла нейтралізувати оборонну систему Бетіса, і як це дозволило Ламіну проявити себе і провести один з найкращих матчів у своїй короткій кар'єрі. Нагадаю, йому лише сімнадцять років.
Бетіс грав за схемою чотири чотири два: чотири захисники, два опорника, два крайні півзахисники та два нападники попереду. У цій ситуації Гаві, як ми вже згадували, розташувався в магічному квадраті.
Якщо уявити гравців Бетіса як квадрат, що типово для схеми чотири чотири два чи чотири два три один, бачимо формування трьох квадратів. Спершу маємо квадрати у внутрішніх коридорах, потім центральний квадрат, зазвичай це зона чотирнадцять. І Гаві, і Рафіня часто займали ці квадрати. Дані Ольмо, номінальний центр-форвард, опускався в цю зону між захистом та півзахистом суперника. Таким чином у Барселони було три півзахисники. Ламін Ямаль створював ширину, щоб дезорієнтувати цей фланг. Зараз поговоримо про правий край Барси. Ліворуч Жерар Мартін. Так, Педрі і Де Йонг привернули увагу півзахисників Бетіса. Саме тоді Мартін і Ямаль створили чисельну перевагу. Як це їм вдалося? Ну погляньте на це. Це перший гол Барселони, гол Гаві. Як бачимо, Ямаль повністю відкритий на правому фланзі. Так, з цього боку починає виникати тиск. З іншого боку, Жерар Мартін добре розкрився на лівому фланзі. Гаві на правому фланзі, а Рафіня вривається в простір. Чому Рафіня вривається в простір? Він робить це між центром і флангом, щоб створити розрив для фальшивої дев'ятки, тобто для Дані Ольмо. У наступний момент, коли м'яч у Мартіна, Рафіня повторює рух, ховається, виходячи в простір, щоб відтягнути захист Бетіса. Так друга лінія Барси Ольмо, Гаві чи півзахисник як Педрі може скористатися цим. Коли Педрі отримує м'яч і обводить гравця, він виходить на цю позицію. Як я казав, Рафіня біжить, щоб Ольмо міг отримати пас від Педрі. І саме в цей момент Дані Ольмо отримає м'яч. Бачите, захист Бетіса опустився низько через рух Рафіні. Фланг не може зупинити Гаві, бо Ямаль сам на правому краю, тому Гаві на другій лінії залишається повністю вільним. І ось Ольмо віддає на Гаві, який забиває гол і робить рахунок один нуль. Ми знаємо, що Ольмо грав як фальшива дев'ятка, це дуже пов'язано при другому голі Барселони. Дивіться, як бачите, м'яч у Педрі. Якщо придивитися, Жуль Кунде починає рух до центру. Я хочу поставити вам запитання, чому, на вашу думку, Кунде починає рух у цьому напрямку? Тобто він прямує в зону між центром і флангом. Можете відповісти в коментарях, якщо бажаєте. Насправді ж Педрі віддав пас Ямалю. І ви, мабуть, дивуєтеся, як він отримав м'яч сам. Це через Дані Ольмо, який займає позицію у півзахисті. Півзахисники скоріш прикриють Ольмо, щоб не було переваги в центрі. Але без чіткої задачі вони лишають простір на цих лініях. Навіть у зоні чотирнадцять вони теж залишають багато місця. Тому Ямаль, отримавши м'яч, віддає його Кунде і вривається. Тобто простір між центром і флангом змушує Жуля Кунде йти в центр. І саме це, друзі, я обіцяв вам на початку відео. Ми поговоримо про Жуля Кунде. Захисник Барси повністю випав з гри, роблячи цей рух, тобто типовий рух, який роблять фальшиві фланги.
І питання, яке ми маємо поставити, чому він постійно біг у центр поля? З одного боку, Гаві, Дані Ольмо та Рафіня постійно були між лініями, тобто між лінією півзахисту та оборонною лінією Бетиса. І ці півзахисники більше займалися опікою Гаві, Дані Ольмо та Рафіні. Плюс рухи Рафіні між центром і флангом та рухи Ямаля зв'язували аж чотирьох захисників Бетіса. У цей момент у цій зоні утворюється простір, який неможливо було захистити. Отже, коли Ямаль мав м'яч у цій позиції, команда підтягнулася сюди, і саме Жуль Кунде прорвався по внутрішній лінії, щоб прийняти м'яч і забити гол. Іншими словами, ось Педрі з м'ячем. Бачите, як Рафіня маркує цей фланг і цей центр. Тобто він десь між центральним і крайнім захисником, а Ямаль, як бачимо, між центральним і цим крайнім. Так, з чотирьох захисників Бетіса стримують лише два форварди Барселони. Тут видно, як Жуль Кунде вривається в простір правого флангу, тому Педрі вирішує послати м'яч туди, де Кунде прийме його сам один. І це, друзі, як бачите, важливо займати ці внутрішні зони, щоб звільнити фланги. Добре, Педрі нам ясно, що з Дані Ольмо, як фальшивою дев'яткою скористались Ямаль і Кунде. Ну, друзі, як я казав на початку відео, Ямаль був у режимі Месі. Ось про що я. З одного боку, Ламін вирішує відібрати м'яч і кинути в атаку. Як бачимо, в цей момент Ламін вже дістався до центру поля. І тут захисники Бетіса, ці два гравці, вагаються. Якщо вони підуть на Ямаля, Рафіня і Педрі, особливо Рафіня, побіжить у вільний простір. Так, Ямаль зможе віддати пас Рафіні навіть зовнішньою стороною стопи, як він любить. Отже, тут Ямаль вже починає розділяти оборону Бетіса. І саме в цю мить, коли він просувається на п'ять метрів, з'являється епізод, що нагадав мені Месі. Звичайний гравець відкрився б Рафіня майже сам і дуже швидкий, і дав пас йому у швидкий простір. Але він вирішує зробити зріз всередину, залишивши захисника Бетіса на місці. Ця гра, друзі, мушу вам сказати, дуже нагадала мені Лео. Як це сімнадцятирічний пацан думає про те, щоб обіграти суперника, а не просто віддати пас. Тобто відкритися і дати партнеру з'явитися на другій лінії. Ось, обігравши суперника, Ламін б'є і Рафіня забиває на добиванні. Не знаю, чи нагадала вам ця гра майстерність Месі. Звісно, у Ямаля ще багато чого попереду, але те, що він майбутнє Барси, це не може не тішити. З вами була Функція м'яча. Всім пока-пока.